Слава Богу! Ми, як Церква Христова, маємо, живучи на землі, маємо певне повеління, або, як ми називаємо, місію церкви, яку дана для нас Богом, дана Ісусом Христом. Ми маємо проповідувати Його Євангеліє, ми маємо бути свідками Його Євангелії тут на землі. І часто є речі, які допомагають нам в тому, спонукають нас в тому, але є речі, які навпаки можуть заважати або можуть нас в тому стримувати. Я хотів поговорити про одну річ, яка може нам і допомагати, і може нам навпаки заважати проповідувати. Якщо ми маємо цю річ в своєму житті, вона буде нам допомагати. Якщо ми не маємо її, вона буде нам заважати. Для того, щоб поділитись деякими думками, я хотів би пороздумувати саме над посланням апостола Павла до Коринтян. Це перше послання, яке він написав до Коринської церкви. У нас в Біблії воно підписано як перше послання до Коринтян. Але перед тим давайте ми прочитаємо один текст з послання до римлян. 5 розділ і 6 вірш. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Ми часто, коли говоримо про жертву Христа, про те, за кого Христос помер, ми роздумуємо над тим, і ми кажемо, що Христос помер за тих, хто прийняв Його жертву, за тих, хто повірив в Нього. І воно є частково правдиво, тому що жертва Христа є безцінна і безрезультативна для тих, хто не приймає Христа, для тих, хто відкинув Його жертву, і навпаки для тих, хто приймає жертву Христа, хто приймає Христа як свого Спасителя, за тих Христос помер, і для тих жертва Христа має в собі цінність. Але разом з тим ми можемо, говорячи так, десь допускати певну таку, знаєте, гордість в своє життя, що є щось, що ми зробили, є щось, за що Бог нас повинен любити, бо ми відгукнулись, бо ми пішли за Ним. Але цей текст, який я прочитав, він розбиває нашу гордість, тому що апостол Павло, пишучи до коринтян, він каже, коли ми були ще недужі, коли ми були в своїх гріхах, коли ми повністю були відвернуті від Бога, коли ми йшли в іншу сторону, і коли ми зневажали Бога, коли ми не звертали увагу на Бога і жили гріховним життям, ось тоді Христос помер за нас. Не тоді, коли ми досягнули якоїсь досконалості, не тоді, коли ми доказали своєю поведінкою, що ми хочемо бути з Ним, ми рухаємось до Нього, і тоді Христос помер за нас. Ні. Коли люди були грішними, коли люди відвернулись до Нього, ми читаємо, коли Христос висів на хресті, які події тоді відбувалися. Багато людей, вони проходили повз Христа і вони сміялися з Його жертви. Вони насміхалися з того, що відбувається з Христом. Вони сміялися, що Він, як Бог, той, хто називав себе Сином Божим тут на землі, в своїх проповідях, він висить на хресті, він розіп'ятий, і вони, люди, змогли це зробити. І вони глузували з нього, вони насміхалися з нього. Ось ця картина, вона показує нам всю історію, як Бог помер за нас. Ми, подібно до тих людей, були відвернуті від Христа. Але в той момент, коли ось ці люди насміхаються з Христа, Він висить на хресті, Він не сходить з хреста, Він усвідомлює, що Він повинен померти за них. Чому Христос не сходить? Чому Його сила не допомагає йому зійти з хреста? Чому Він не користується своїм божеством для того, щоб доказати тим людям, хто Він є? Тому що в нього є любов до цих людей. Він бачить їхнє нещастя, Він бачить їхню загубленість і Він бачить їхню гріховність. Він розуміє те все, що вони роблять, вони роблять, не усвідомлюючи свою гріховність. І він звертається до Отця, каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, вони не розуміють, що роблять, вони в гріхах». І саме в цей момент Христос проявляє до них любов, Він продовжує висіти на хресті, і Він помирає на хресті. І про це апостол Павло пише до церкви в Римі і пише до всіх нас, що коли ми були грішними, Христос проявив до нас любов і помер за нас. Дивлячись на послання апостола Павла до Коринтян, я хотів би говорити саме про любов, яка має бути в нас, до людей, один до одного, до оточуючих. І, напевно, як ви здогадались, я буду читати цей текст, який написаний, який в нашій Біблії підписаний як гімн любові або гімн про любов. Ми часто його читаємо на весіллях, ми часто його читаємо десь в якихось таких приємних моментах, як приклад справжньої любові, яка має бути любов. Я хотів би його також зараз зачитати. Перші три віршика цього 13 розділу. Апостол Павло говорить: «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але у любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму». Апостол Павло звертається до Коринської церкви, і він каже: якщо ви будете робити неймовірні речі, ви будете робити справжні чудеса ім'ям Божим, коли Бог, Він наділить вас своїми дарами, Він вже наділив вас своїми дарами, і ви, використовуючи ці дари Божі, будете робити неймовірні речі, як духовні люди, і це будуть бачити інші. Але якщо ви будете робити це без любові, якщо ви це будете робити з будь-яких інших побуджень, але не з любові, то ви є ніщо. І здається, такий список речей називає апостол Павло. Ось ці люди точно мали би мати повагу в очах інших людей. Неймовірні речі роблять. Багато з нас ми близько того не можемо мати, про що пише апостол Павло. Але він каже, всі ці речі, якщо вони робляться без любові, то вони є ніщо. Давайте ми подивимось на Коринську церкву.
на саме послання до Коринтян, ми можемо з самого послання навіть багато речей дізнатися. Подивимось в певний контекст, в якому апостол Павло пише ось ці речі до Коринтської церкви. Саме місто Коринт, воно знаходилось географічно в такому хорошому місці. Вся Греція, вона знаходиться на материку, але є певна велика частина Греції, десь третя чи четверта частина всієї території Греції, яка знаходиться на півострові. І ось єдине місце, єдиний перешийок, кудою можна туди пройти, це є ось цей перешийок, в якому знаходиться місто Коринт. І ось будь-які торгові речі, будь-які процеси, які проходять, всі люди, вони проїжджають через це місто. Це не був час сьогоднішній, коли, знаєте, розвинуто, коли можна побудувати багато мостів, багато інших засобів, щоб скорочувати шлях. В той час більшість людей, вони проїжджали саме через Коринт. І жити в Коринті було вигодно. Багато людей туди приїжджали для того, щоб там будувати певний бізнес і гарно заробляти. Тому що ти живеш в центрі, де проїжджають всі торговці, де можна гарно торгувати, де можна гарно заробляти. І ми можемо навіть в сьогоднішній час бачити, що міста, які гарно розвинені економічно, на жаль, часто це є міста, які гарно розвинені в антиморалі, де дуже багато є аморальних речей, де дуже багато людей, які досягають певного багатства, вони починають робити нехороших речей. І ось дивлячись на послання до Коринтян, ми можемо знайти такі речі. Апостол Павло пише про них, що насправді там було багато недобрих речей. Там було багато таких, знаєте, гріховних речей, і якщо десь якісь були маленькі міста, де також, можливо, люди і не знали Бога, але вони менше робили таких, аморальних речей. Але ось одне із міст, Коринт, можемо певні інші міста побачити, які були розвинені, і там було дуже багато недобрих речей, які робили люди. І ось в цьому епіцентрі такої, знаєте, аморальності, де так багато всього недоброго і злого робиться, де люди не живуть якимись духовними цінностями, а лише матеріальними для того, щоб здобути багатство і отримати задоволення, в цьому місцевості Бог закладає церкву. В цій місцевості проповідують апостоли, в цій місцевості проповідується Боже Слово, і там відкривається церква. Там є люди, які відгукуються на Євангелію, вони змінюють своє життя, і вони починають служити для Бога. І ось проходить певний час, коли ця церква там існує, служить, і апостол Павло пише до них лист. Він чув про цю церкву, він сам там бував, він знає, що там відбувається. До нього ми можемо спочатку цього послання побачити, що до нього дійшли певні, так би мовити, сигнали про те, що там є нехороші речі. І апостол Павло пише свій лист до цієї церкви. Інша сторона, яку можемо побачити про церкву в Коринті, ми можемо побачити, що там було дуже багато хороших речей. І апостол Павло про них пише, вони були наділені багатьма духовними дарами, там було багато духовних проявів, там дуже багато звершувалось чудес, дуже багато було хороших речей в цій церкві. І ось така, знаєте, дилема. З одної сторони, там дуже багато недоброго, злого і поганого. З іншої сторони, там є хороша церква, яка служить і через яку діє Бог, яка звершує чудеса. І як результат цього ми можемо побачити, що багато цих недобрих речей вони почали проникати в Коринську церкву. Багато такого світського, всякого люди, які каялись, які навертались до церкви, приходили слухати Боже Слово, вони несли за собою ось цей багаж гріховних наслідків, багаж певних звичок, до яких вони звикли жити гріховним життям, і вони приносили це з собою в церкву. І багато цих проблем вони входили в церкву і породжували багато різних конфліктів і проблем в цій церкві. І апостол Павло пише до цієї церкви, з одної сторони, він може сказати їм: закрийтеся від того міста, бачите, як багато вони вам зла несуть, закрийтеся від них, не дивіться на те місто, не пускайте нікого, бо ж вони можуть зруйнувати церкву. З іншої сторони, він міг би сказати, ну, спустіть трошки планку, ви бачите, які тут люди, ну, вони не привикли жити християнським життям. Давайте, може, трошки і ми будемо не такими святими в їхніх очах, трошки спустимо планку. Але якби чи один, чи другий метод апостол Павло запропонував би для цієї церкви, ця церква не мала б майбутнього. Ця церква, вона зникла б, тому що, з однієї сторони, якби вона закрилася б, вона не жила б, тому що ми навіть читаємо один приклад, коли Христос каже, що свічник його не ставлять під посудину. Чому? Тому що коли ми свічку накриємо посудину, і туди не буде попадати кисень. І ця свічка, вона просто затухне. І так само церква, яка не буде служити для людей, яка не буде відкрита, вона може просто сама в собі потухнути. З іншої сторони, якби вони почали опускати планку, почали б десь менше жити по Божому Слові, рано чи пізно ось те зло, воно з'їло б їх, і вони б перейшли б навпаки в світ, і вони були б переможені злом. І перед апостолом Павлом є певна дилема, як цих людей втримати і навчити ось серед той всієї розпусти, серед того міста триматись Божого Слова, більше того, служити для того міста і для тих людей. І він багато, ми можемо прогортати розділ за розділом, про що пише апостол Павло, і він їх навчає. Він навчає, як там не заздрити, як не бути спокусою один для одного. Він навчає, як правильно відноситись до ідольського, тому що вони живуть серед міста, де стоїть храм, де поклоняються, де приносять жертви іншим богам. І їм потрібно було знати, як тому жити, вони не були навчені. Павло їх вчить, вчить всьому цьому. І коли він багато такого вчення їм дає про певні земні речі, про певні речі моралі, певні речі відношення, говорить їм, як терпіти один одного, носити, вміщати один одного. Потім він їм говорить про певні внутрішні речі, як правильно користуватись духовними дарами, щоб і тут не бути спокусою комусь, щоб тут не використовувати їх для гордості, для свого его. І ось коли він це все розповідає, він доходить до ось цього тексту, який ми прочитали, і він говорить: навіть коли оце все, про що я вам розказав, ви навчитеся його робити якнайкраще, ви навчитеся жити морально, ви навчитеся робити великі жертви, ви навчитеся гарно духовно служити, робити хороші проповіді, проводити якісні служіння. І він робить певний висновок, але якщо ви це все будете робити без любові, то не будете мати користі. Ви не зможете перемогти це все, ви не зможете досягнути своєї цілі, якщо ви не будете це все робити в любові. І далі ми можемо прочитати тексти, які говорить апостол Павло з 5-го віршику, він характеризує ту любов, яка повинна бути в них. Він каже, вона не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з неправедності, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає. Апостол Павло звертається до них після того, як він так багато їм розказав різних речей, різних сфер життя, як поступати. І він каже, справжня любов, вона буде правильно тут поступати. Справжня любов, вона не буде величатися і в певній своїй гордості когось принижувати, що ти не такий. Справжня любов, вона навпаки зносить, вона терпить чиїсь недоліки, чиїсь недостатки. Можливо, хтось ще не досягнув такого рівня, як я, і мені важко бути з ним, тому що я вже досягнув певного духовного рівня, а він ще в своїй немочі, і десь мені треба з ним ніби, знаєте, гратися, як з малою дитиною. Але справжня любов, вона все зносить, вона все терпить. Справжня любов, вона довго терпить, вона ніколи не минає. І справжня любов, вона не говорить, ось я тобі дав день, два, якщо ти не виправився, все, ми більш з тобою не товаришуємо. Навпаки, справжня любов, вона довго терпить. І ми читаємо, як Бог, він довго терпить нас, як він довго терпить людство, і він прощає гріхи, він дає і продовжує час милості, він довго терпить. І ось апостол Павло звертається до коринтян, до тих, які мають багато хороших духовних речей, і разом з тим мають дуже багато викликів, тому що їхня церква знаходиться в такому місці. Він дає для них ось такий простий і разом з тим складний рецепт. Всі ці речі можна досягати, але якщо ви будете їх робити з любов'ю, якщо ви будете любити тих людей, часом, можливо, і нещасних, часом, можливо, і недобрих, тих, які можуть недобрі речі робити для вас, якщо ви будете їх любити, якщо ви будете з любов'ю до них підходити, є шанс на те, що ви їх придбаєте, ви будете мати успіх. З іншої сторони, якщо ви будете багато хороших речей, проєктів робити, можливо, надпотужні проповіді виголошувати, але якщо вони будуть не з любов'ю, то Павло там наводить деякі приклади, але якщо коротко сказати, ви будете ніщо. Ваше служіння не дасть ніякого результату. І як Певний висновок для нас. Я хотів би, щоб ми подивились на два проповідники, на два приклади з Божого Слова. І про перший ми вже говоримо, це Павло, який не просто навчає коринтян, що ви так маєте робити. Ми можемо подивитись на його життя, як він насправді проявляв це в житті своєму на ділі. Одного разу він, пишучи до римлян, 9 розділ і 3 віршик, такі слова він говорить: «Адже я бажав би сам бути відлучений від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом». Він пише про євреїв, про тих, хто були рідні йому по крові. І він каже, я готов своє життя віддати, я готов себе в жертву покласти, аби придбати їх, аби їх навернути. І він показує своїм прикладом, що найбільше, що він може зробити, він може проявити любов до людей. Він ходить з міста в місто і проповідує не через те, що йому якась є вигода з того. Він робить це через те, що він любить людей. Він бачить їхнє нещастя, він бачить те, що вони заблукали в гріхах. І він настільки їх любить, він готов жертвувати своїм часом, своїм матеріальним. Те, про що він говорить до коринтян, що потрібно жертвувати, потрібно бути жертовним, потрібно віддаватись, терпіти. Але він це робить через любов. Причиною, чому він робить це, є любов. І ми читаємо результат його служіння, коли він ходив з міста в місто і проявляв цю любов своїм приходом до них, своєю проповіддю Євангелія, своїм служінням для них. І ми читаємо великий результат, коли Бог діяв в тих людях, і Він змінював їхнє життя, і утворювались нові церкви, і багато людей прославляли Бога, і Євангелія вона ширилась. Але апостол Павло, інші апостоли, які ходили з ним, інші проповідники, які ходили з ним, так само вони проявляли любов до тих людей, і вони давали результат. Ми можемо побачити інший приклад з Божого Слова, це старий заповіт, історія, коли Бог звертається до свого ж чоловіка, який в Біблії названий пророком, є книга його підписана як книга пророка, і цей чоловік Йона. І Бог звертається до нього і каже: Йона, іди в Ніневію. Там є люди, які заблукали, які грішать, які дорогі для мене, проповідуй для них. Бо якщо вони не покаються, то я змушений буду їх знищити за їхні гріхи. І ось тут Йона нам показує другий тип проповідників. Він дивиться на себе хорошого, праведного. Він бачить, що ось те, що в нього є, він заслужив, бо він добрий, бо він служить Богові. І як так, ось ці грішні, недобрі люди мають пережити те саме, що він? Вони мають бути так само помилувані Богом. Ось я такий хороший слуга Божий, а вони такі грішні, ми маємо однаково пережити милість Божу. І він бачить це несправедливим. І він не йде проповідувати для Ніневії. Ми читаємо, що він розвертається і йде в іншу сторону. Пізніше Бог працює над ним, там проходять певні речі. Ми знаємо цю історію, як він побував на дні моря, як його підхопила риба, він там пробував декілька днів, декілька ночей. Він молився до Бога, Бог явив свою милість.
І Бог знову кличе Йону після ось такого, знаєте, праці над Йоною великої. І він знову кличе, і ми не бачимо, щоб Йона, знаєте, так помінявся і сказав: да, Боже, мені дорогі ті люди, я піду для них проповідувати. Він іде, бо він знає, що Бог вже зробив з ним. Він не хоче повторити ту дорогу, він не хоче знову попасти в чрево риби, він не хоче знову бути там на дні моря. Він іде, проповідує, і потім в повному такому, знаєте, розпачі, в повному недовольстві він іде і лягає спочивати. Йому неприємно, він навіть кликав до Бога і казав там такі слова цікаві, що Боже, забери мене, я не хочу це все бачити, як ти ось так несправедливо будеш проявляти милість на Ніневію. Він не зміг їх полюбити, тому що для нього це було несправедливо. І ось цей приклад для нас, ми часто Йону називаємо таким недобрим проповідником і не готові себе поставити на його місце. Але хотів би, щоб ми перевірили своє життя, чи ми не буваємо подібними до нього, чи ми не розділяємо якісь певні заслуги для милості Божої. От я заслужив, бо я в церкві, я служу, я багато що зробив, я жертвую своїм життям, я багато недобрих речей не роблю, хоча міг би робити. Я не такий, як мої колеги на роботі, я відділяюсь від них своєю поведінкою, своїм одягом, іншими якимись речами. Так, це є правда, ми справді повинні відрізнятися, і якщо ми відрізняємося, це є добре, це якраз свідчить, що ми змінилися. Але чи є в нас любов? Чи керує нами любов? Ось ті всі речі, які ми робимо, ми робимо їх із любові, чи ми робимо їх із-за певних егоїстичних цілей, для того, щоб показати для себе і для інших, наскільки я кращий, наскільки я праведніший. Одна із проблем, про яку пише апостол Павло до Коринтян, він каже, що вони почали виділяти, хто з них кращий. Один каже, я кращий, тому що я послідовник Павла. А той каже, ні, я кращий, бо я послідовник Аполлоса. А хтось каже, а я взагалі Христів, я ще кращий. Вони мірились, знаєте, хто краще вірив, хто краще вчення має, хто правильніше проповідує. І, можливо, справді хтось з них краще проповідував, хтось, можливо, не стільки був обізнаний. Але апостол Павло каже, це все неправильно. Якщо ми ці всі речі використовуємо для певного свого статусу, свого підняття, для свого заспокоєння, щоб показати, який я добрий, то ми є просто ніщо в очах Божих. І з іншої сторони, якщо нами керує любов, якщо ми керуємося любов'ю, ми зможемо мати успіх. Бог благословить наше служіння, ми зможемо бачити результат нашого служіння. І на кінець приклад для всіх нас, який залишив Христос своїм життям. Коли Він прийшов, вийшов на місію, почав служити, і Він відібрав для себе 12 учнів, які ходили поряд з ними. І жодного з них він не вибрав з якоїсь релігійної такої, знаєте, певної касти. Там не було ні одного з фарисеїв чи з Синедріону, там не було ні одного якогось такого знатного, хорошого, поважаного в народі, тому що часто ці люди були не готові прийняти Божу благодать. Ці люди, навпаки, відвертались від Бога і не хотіли приймати Божу любов. Але він взяв простих людей, таких неосвічених рибаків, Можливо, взяв тих, хто був навпаки низько опущений в очах інших людей. Він взяв Матвія, Левія, митника, якого не любили євреї, тому що він почав служити на окупанта. Він взяв ще якихось інших людей, які не мали високого звання. Більше того, ми читаємо, вони закон не повністю виконували, передання не повністю виконували, не повністю жили в тій культурі, в якій були, не все виконували, не так догоджували людям, як мали б це робити, і не раз Христа за це дорікали. Вони навіть Христові багато завдавали певних клопотів лишніх. І не раз Христос сказав, скільки ще я маю вам говорити, щоб ви усвідомили, зрозуміли. Бували випадки, коли Христос мав спокусу через них і говорив до Петра: відійди від мене, сатано, ти не розумієш, що говориш. Бували випадки, коли вони хотіли справедливості і казали: Господи, давай ми підемо і скинемо огонь на те місто за те, що вони такі недобрі. Були випадки, коли вони відрікались привселюдно від Христа і говорили, що я ніколи не знав Його. Ось цих людей вибрав Христос. Але Він, замість того, щоб дорікати їм в їхній невірності, замість того, щоб показати їм, наскільки вони нехороші і неправильні люди, Він проявляв до них любов, справжню любов, про яку апостол Павло пише до Коринської церкви. І ось його проповідь, яка лунала в любові, його служіння, яке було в любові до цих людей, воно зростило з них великих апостолів. І сьогодні, в яку б ми країну не заїхали б, де б ми не були б, якщо ми будемо говорити про 12 апостолів, чи це буде християнська країна, чи це буде країна якихось інших релігій, люди знають, хто такі 12 апостолів, люди знають їхню історію, ось цих простих на початку людей, але тих, яких Бог своєю любов'ю зміг змінити. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми, як церква, маючи певні, можливо, внутрішні конфлікти або різні погляди, маючи певні зовнішні погляди, нерозуміння людей, які навколо нас, можливо, ми б хотіли, щоб по-інакшому поступала б наша держава сьогодні, наша влада, щоб приймала інші рішення. Нам би хотілося б, щоб люди, які з нами разом працюють на роботі, вони не так поступали, щоб наш керівник, він був добрішим, щоб наші друзі, вони були більш вірними. Нам хотілося б, щоб в церкві всі люди, вони були більш досконалішими, щоб були не в таких своїх, знаєте, хтось з немочами, хтось з проблемами, і нам треба їх терпіти. Нам би хотілося б. Але ми є такими самими, ми є своїми проблемами, своїми недоліками. І Слово Боже нас закликає, щоб ми з любов'ю відносились один до одного, щоб ми навіть виправляючи один одного, можливо, підказуючи чи дорікаючи, щоб ми робили це з любов'ю. І це принесе результат. Це дасть користь для нас, для церкви і для Божого Царства. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.